Я, як людина, яка з-поза меж Інституту українознавства, я вітаю вас з виходом цієї монографії, ваш відділ літератури, ну, зокрема, тебе, Тарасе.
То всіх тут це наша спільна робота.
Я долучився до цієї монографії своєю статтею про поета Юрія Тарнавського, про якого я колись давно-давно ще писав навіть це була курсова робота під керівництвом Миколи Миколайовича. Так, це були початки моєї роботи. Ну, тоді я був дуже зацікавлений. Я не раз писав.
Я, до речі, вас дуже добре запам'ятав від того часу, так. Бо часом позабуваєш людей.
Я не раз вже після того писав про Юрія Тарнавського, але цей текст, він ну, певною мірою є і новим, бо я тут трохи з іншого боку підходжу до його творчості. Я говорю про, ну, раніше там про екзистенціалізм, наприклад, чи феноменологію, якісь такі речі. А тут мова йде про, скажімо, його зв'язок його поезії з його роботою в комп'ютерній компанії IBM, де він пропрацював 36 років. Ну, це провідна компанія у світі з комп'ютерних технологій. Він пропрацював в цій компанії з 56-го року до початку 90-х. І він працював не спершу як інженер, але потім в відділі прикладної лінгвістики і серед іншого навіть очолював групу лінгвістів, які створили комп'ютерну програму з автоматичного перекладу з російської мови на англійську. Це було дуже потрібно в часи холодної війни створити таку програму. І нею довший час користувалися повітряні, ну, зокрема, повітряні сили США. І теж я говорю про зв'язки Тарнавського, його поезії з філософією мови, з Вітгенштайном, з породжувальною граматикою, трансформаційною граматикою, бо це для нього було, ну, це було його середовище, люди, які ну, відомі в мовознавстві, і, зокрема, навіть ще за радянських часів перекладалися їхні праці, виходили в Радянському Союзі, а для Тарнавського це були близькі знайомі, з якими він консультувався, працюючи там в компанії IBM. І також, ну, згодом він сам здобув лінгвістичну освіту і захистив докторат. Ну, це було трохи пізніше, в 82-му році, а я в основному говорю про збірки 60-х років.
От. І, зокрема, про такий цикл анкети, який в нас в Україні ніколи не друкувався. І, я думаю, не буде друкуватися найближчими десятиліттями. Ну, так, завершу, може, тим, що в 2000-х роках поезія Тарнавського в Україні не видавалася. І, ну, це так, якби такий, вона тепер з війною взагалі вже не на часі такі речі, мабуть, ну так, принаймні, думаю, десь так виглядає. Так що, ну, але мені було цікаво подивитися з того боку, я думаю, що комусь теж буде цікаво глянути на якісь зв'язки між українською поезією і там IBM.
Та тема стала і для вас, і для дружини. Ця постать стала темою.
Ну, так, Марійка писала, та, зараз вже ні, вона займається іншими речами, але так. Ну, дякую вам. Це власне, завдяки вам, Микола Миколайович.
Та ні, там чого
Ви давали цей імпульс в 90-х роках і, ну, так, нам було цікаво. Так що дякую, вітаю.
Дякую, Ігор. Ігор написав взагалі одну з найкращих своїх розвідок до нашої колективної монографії. Він давній дослідник творчості Тарнавського, він може працювати в двох стилях. В стилях такого есеїстичного, такого літературно-критичного, такого, <clears throat> ну, скажімо, не дослідження, а письма. Але він може і писати і в такому класичному академічному літературознавчому наративі. І, власне, тут він дав, от, в цій монографії він дав такий свій текст. Я ще хочу сказати стосовно того, що робив я. Власне, йшлося, Микола Миколайович говорив про певні метафори пам'яті. І дві ключові метафори, які Алейда Асман сказала, це метафора дощечки і метафора місця, де щось зберігається, скрині. І ці метафори можна, я простежую там низка таких метафор, починаючи від Платона і закінчуючи Марселем Прустом, його фотознімків. І ці фотознімки, він говорить, що людина зберігає в своїй пам'яті, але вони дуже часто лишаються незапотребуваними. І, так би мовити, життєвий досвід, він не актуалізується в В наших мислительних якихось операціях. Ми це забуваємо, ми це викидаємо. Власне, йдеться ще про те, що простежити, як пам'ять працює в літературному творі. І пам'ять працює як і механізм певний згадування, але й пам'ять розглядається як і те, що згадується. Це теж пам'ять. Пам'ять пов'язується із простором свідомості, тому що без пам'яті свідомості не існує. От. І теж важливим моментом було визначити в цих модерних творах певні коди. Що таке коди? Це певні такі семантичні згустки, певні ідеї, які проявляються в текстах. І за концепцією монографії простежується, що оці коди, вони проявилися в такій знаковій праці «Книга буття українського народу». Це програмний документ Кирило-Мефодіївського братства, це знаковий документ для нової української літератури до власне, постання української ідентичності. І потім ці коди певною мірою модифіковані, вони проявляються в модерній українській літературі ХХ століття. Код свободи, код обраності, код блага, код Бога. Звичайно, вони модифікуються. І от, наприклад, я взяв 5 творів і простежив, наприклад, як працює код трансцендентного. Тобто долучення до чогось, що лежить поза межами от нашої такої дійсності реальної або дійсності узвичайненої. І простежується, як, наприклад, у Кашки в його романі «Житло». Цей код трансцендентного реалізується через індивідуальний пошук, вибудовування якихось таких фрагментарних вражень, в яких власне, це трансцендентне і постає, як в внутрішньорамковій епіфанії, там щось проглядається. Потім долучення до трансцендентного, як відбувається в романі «Неми» Юрія Гудзя, незаслужено недооціненого, так як і Кашка в нашому літературознавстві. А в нього долучення до трансцендентного вибудовується через долучення до свого роду, до своїх уже родичів, які вже відійшли до цієї родової традиції. Потім іде роман Євгена Пашковського «Щоденний жезл». Там трансцендентне постає в реалізується в образі Бога, до якого апелює головний герой, і цей Бог у Пашковського такий суворий, і Пашковський, ну, закликає Бога відділити зерно від полови, хоч тут критики деякі кажуть, що Пашковський не зовсім послідовний в тих своїх закликах.
Ті, які прочитали його, бо його дуже важко читати.
Так. Потім іде Оксана Забужко, польові дослідження з українського сексу. І там долучення до трансцендентного Забужко розгортається через сексуальні практики з коханою людиною. Ось тут таке відбувається входження і відчуття трансцендентного. І останній роман – це «Вечірній мед» Костянтина Москальця, де долучення до трансцендентного відбувається через любов до коханої там, жінки, яка перебуває на відстані від головного героя. Це така платонічна любов, така, ну, така середньовічна, така прояв такої середньовічної традиції. От. І це все простежується. І, власне, ці коди простежуються як певні архетипи в літературних творах. І підхід, який тут реалізується в цій монографії, полягає в тому, що модерні твори прочитуються в їхній внутрішній питомості, в їхній внутрішній налаштованості. Тому що ну, існує традиція, і вона досить поширена, бачити в літературних творах проявів якихось суспільно-політичних, соціальних тенденцій. Але можна йти, власне, від свідомості автора і від оцієї внутрішньо закладених в модернізмі, ну, до певної міри елітаризмі, або, можна ще сказати, протидії егалітаризму. От. На сам кінець я хочу ще раз подякувати всім, хто долучився до цієї книжки. Я прошу Ігоря Ярославовича. Вперед.